Доброго дня, колеги! Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це Олена Анатоліївна Сичугова, начальник Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області. Доброго дня і вам слово.
Добрий день. Доброго дня, колеги. Дякую за запрошення на цей захід. Насамперед хочу проінформувати, що органи Пенсійного фонду України в Миколаївській області продовжують свою роботу, продовжуємо працювати під час воєнного стану, ну, сказати, в звичному режимі це <laughs> не так, але хочу сказати, що до тих функцій, які ми виконували і раніше, у нас з грудня місяця додані функції з призначення перерахунку, а трошки раніше, з жовтня минулого року, ми взяли функції виплати субсидій. Крім того, з першого січня Пенсійний фонд виконує функції Фонду соціального страхування, тобто всі виплати, які забезпечувались Фондом соціального страхування, тепер забезпечуються органами Пенсійного фонду. Звичайно, ми для того, щоб забезпечити стабільність всіх виплат, які покладені на Пенсійний фонд, вносимо свій внесок в забезпечення стабільності пенсійної системи, це наповнення доходної частини бюджету Пенсійного фонду. Так, завдання, які нам доводилися на перше півріччя і сім місяців, ми перевиконали. Відсоток виконання планових завдань складає понад сто сім відсотків. Забезпечували ми стабільну своєчасну виплату пенсій понад двісті вісімдесят вісім тисячам одержувачів нашої області. Провели протягом семи місяців п'ять масових перерахунків пенсій. Це насамперед наша щорічна індексація з першого березня, яка робиться в цьому році. Це було коефіцієнт підвищення дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка. З першого квітня ми зробили перерахунок працюючим пенсіонерам, у яких за період останнього перерахунку або після призначення пенсії додав, додалось не менше двадцяти чотирьох місяців страхового стажу. Також в цьому році, відповідно до постанови Кабінету міністрів, з першого липня було проіндексовано розмір пенсійної виплати державним службовцям, тим, хто працював в органах місцевого самоврядування, одержувачам пенсії за законом про наукову, науково-технічну діяльність. Також продовжувалася робота щодо оцифрування архіву пенсійних справ. Ми вже з дві тисячі дев'ятнадцятого року займаємося цією роботою. На сьогодні у нас вже майже сімдесят відсотків тих пенсійних справ, які підлягали оцифруванню, оцифровано. Продовжувалася робота щодо оцифрування періодів трудової діяльності, тобто наповнення реєстру застрахованих осіб розділом «Електронна трудова книжка». За перше півріччя ми одержали більше двадцяти однієї тисячі звернень саме з цього питання. Продовжувалось надання послуг тих, які ми адмініструємо. Тобто наші сервісні центри, у нас їх двадцять три по області, надавали послуги. Якщо аналізувати в порівнянні з відповідним періодом минулого року, то кількість звернень <clears throat> зросла в півтора рази, але тут якби є об'єктивна причина. В минулому році все-таки у нас на прийом в зв'язку з безпековою ситуацією менше людей зверталося. Також у нас функціонують в територіальних громадах і в центрах надання адміністративних послуг віддалені робочі місця. До повномасштабного вторгнення їх у нас було п'ятдесят три, вони у нас на сьогодні так і є, але поновлено роботу у нас в тридцяти шести, на тридцяти шести віддалених робочих місцях наші спеціалісти виїжджають в територіальні громади, в старостати, в центри надання адміністративних послуг територіальних громад і надають там послуги безпосередньо, тобто наближуємо наші послуги за місцем проживання наших одержувачів. Що ще хочу сказати, це, ну, якщо аналізувати кількість звернень взагалі, як за зверненнями громадян, то теж десь півтора рази у нас збільшилась кількість звернень, але тут треба звернути увагу на те, що все-таки у нас додані додаткові функції, тобто не можна сказати, що більше питань виникло до пенсійного фонду, просто з'явились додаткові питання, які тепер ми адмініструємо. Тому на всі, на всі звернення надаємо відповідно до закону про звернення громадян, громадян своєчасні роз'яснення. Тобто працюємо, незважаючи на всі труднощі військового стану. Хочу сказати, що на сьогодні у нас укомплектованість кадрова складає дев'яносто чотири відсотки. Фактично всі наші фахівці спрацюють на своїх робочих місцях. Тобто, якщо в минулому році на початку повномасштабного вторгнення у нас більша частина фахівців працювала дистанційно або знаходилась на вимушеному простої, то вже з шістнадцятого січня простою у нас немає. На сьогодні у нас лише сімнадцять фахівців працюють дистанційно. В основному це ті фахівці, в яких робочі місця у Очакові та в Снігурівці знаходились. Ну, внаслідок об'єктивних причин. Всі решта працюємо. Таким чином забезпечуємо виконання, належне виконання всіх функцій, які на нас покладені, з урахуванням тих додаткових функцій. І, звичайно, віримо в нашу перемогу. І актуальне питання, яке у нас на сьогодні, тобто виплата, яка здійснюється саме у серпні місяці, це виплата, яка передбачена законами України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту і законом про жертви нацистських переслідувань. Нормами цих законів передбачено щорічна виплата грошової допомоги в розмірах, які визначає Кабінет міністрів України. І от постановою від двадцять першого липня поточного року номер сімсот п'ятдесят чотири Кабінет міністрів визначив порядок здійснення у дві тисячі двадцять третьому році цих виплат. І передбачено, що особам з інвалідності внаслідок війни та колишнім малолітнім в'язням Концентраційних таборів і інших місць примусового утримання, які визнані особами з інвалідністю загального захворювання або трудового каліцтва і інших причин. В цьому році виплачується першій групі три тисячі сто гривень, другій групі дві тисячі дев'ятсот гривень і третій групі дві тисячі сімсот гривень. Учасникам бойових дій, постраждалим учасникам Революції Гідності і колишнім неповнолітнім в'язням під час Другої світової війни ця виплата становить тисячу гривень, особам, які мають особливі заслуги перед Україною, три тисячі сто гривень, членам сімей загиблих ветеранів війни, членам сімей загиблих або померлих захисників, захисниць України. Розмір щорічної грошової виплати складає шістсот п'ятдесят гривень і учасникам війни розмір грошової допомоги складає чотириста п'ятдесят гривень. В цьому році, в зв'язку з внесенням в закони, які я назвала, срок ця виплата приурочена до Дня Незалежності, тобто ми її виплачуємо у серпні місяці. Раніше це виплачувалось до п'ятого травня, був термін виплати. Постановою, точніше порядком, передбачається чотири категорії одержувачів. Ну, насамперед, це ті, хто являються одержувачами пенсій. Тобто ті, які є на обліку у пенсійному фонді, в яких у нас є реквізити їхні, за якими здійснюємо виплату пенсій. Тобто ми їм виплачуємо цю допомогу одночасно з виплатою пенсії. І при підготовці виплатних документів на серпень місяць нарахування цієї грошової допомоги відбулося. Ми її включили до виплатних документів, передали їх до установ банків та до Укрпошти для тих, хто обрав цей спосіб доставки. Відповідно, з четвертого серпня розпочалось фінансування і виплата пенсій. двадцять п'ятого за законом вона буде завершена. Але ця категорія, тобто всі ці перелік цих одержувачів, які я назвала, вони у нас, як ми кажемо, зі статусом і за нормативними документами, у них виплата в основному це перша декада виплатна, тобто до десятого числа. Тому до Дня Незалежності всі ці одержувачі вже отримують свою пенсійну виплату з одноразовою грошовою допомогою. Друга категорія – це у нас військовослужбовці, які на сьогодні проходять службу. Так? Для такої категорії виплата грошової допомоги одноразової буде здійснена через ті військові формування, в яких вони проходять службу. Для цього військові формування подають нам заявку для фінансування цих виплат. Тобто Заявка передбачає перелік, скажімо так, осіб по статусам, їхню кількість, суму до виплати. І порядком передбачено, що ця заявка подається до першого серпня, але срок її подання до десятого жовтня, тобто ті, хто не встиг до першого серпня, можуть її подати до, вибачте, до першого жовтня. На сьогодні у нас надійшло сорок дві заявки, які частково вже профінансовані, і фінансування йде централізовано, тобто пенсійний фонд здійснює на підставі цих заявок, які ми узагальнених надаємо на Пенсійний фонд України. Частково вони вже профінансовані, решта, я думаю, теж ще частина будуть профінансовані до двадцять четвертого, а потім, ну, хто пізніше надасть, буде здійснено це пізніше. Третя категорія – це особи, які, особи, які мають статус відповідний і знаходяться в місцях позбавлення волі. Для таких осіб заявки надають установи виконання покарань. І четверта категорія – це ті особи, які мають відповідний статус, які не являються пенсіонерами, не являються військовослужбовцями, тобто вони звертаються самі безпосередньо до наших сервісних центрів або через портал електронних послуг Пенсійного фонду і надають відповідну заяву, свої документи, паспорт, ідентифікаційний код і доєднують документ, який підтверджує їхній відповідний статус, тобто посвідчення. Звичайно, ці особи теж мають право звернутися до першого листопада, тобто терміни продовжені, але виплата цієї грошової допомоги буде забезпечена в поточному році тим, у кого відповідний статус буде на двадцять четверте серпня. Тобто всі, хто отримає статус, ну, наприклад, учасника бойових дій після цієї дати, у них вже право на отримання одноразової грошової допомоги виникає в наступному році, тобто вони вже підуть на наступний рік. Ще раз хочу акцентувати увагу на можливості подання заяв через веб-портал. Все-таки на сьогодні у нас така ситуація, що люди наші знаходяться або в інших країнах, або на території України. До, до речі, обслуговування в органах пенсійного фонду здійснюється за екстериторіальним принципом. Тобто людина може звернутися до будь-якого сервісного центру в Україні за будь-якою послугою. Не потрібно обов'язково за місцем реєстрації звертатися. Тобто надає документи свої і опрацювання теж іде за екстериторіальним принципом. Для тих, хто не в країні і не можуть звернутися, або в країні, але, скажімо так, зручніше користувачам електронних послуг, для будь-якого звернення до пенсійного фонду наш веб-портал надає ті самі послуги, які і на стаціонарному прийомі. Тобто за наявності кваліфікованого електронного підпису, яким потрібно підписати відповідну заяву, яка надається до органу пенсійного фонду, доєднавши скан копії всіх необхідних документів, люди Як за цією одноразовою грошовою допомогою можуть звернутися, так і за будь-яким призначенням пенсії, перерахунком, субсидія, пільги на житлово-комунальні послуги. Просто подати звернення, тут, до речі, навіть кваліфікований електронний підпис не потрібно, якщо це просто звернення надається. Отримання довідок з реєстру, як ми кажемо, О К п'ять, О К сім там для роботодавця, для працевлаштування. Тобто будь-яку послугу можна отримати в режимі онлайн і нікуди не звертаючись. Тому ми, я, ми завжди закликаємо наших відвідувачів, особливо з урахуванням безпекової ситуації, користуватися електронними послугами і е, звертатись на веб-портал. Е, Якщо говорити про суми, е, скажімо так, потреби у виплаті цієї грошової допомоги, то для тих, хто являється нашими пенсіонерами, їх у нас одинадцять з половиною тисяч. Да? Тим, хто має статус і кому ми нарахували цю грошову допомогу до Дня Незалежності. Потреба на виплату цієї, цій категорії склала одинадцять цілих три десятих мільйона гривень. Від військових формувань, я вже говорила, надійшло сорок дві заявки, це на п'ять з половиною тисяч осіб, п'ять з половиною мільйонів гривень потреба. І безпосередньо від людей надійшло вісімдесят дев'ять заяв на вісімдесят сім тисяч гривень. Тобто це такі кошти, які додатково, якби, потреба в, на виплату у серпні у нас виникла. В принципі, все, що я хотіла розказати про цю, скажімо, актуальну виплату, яка сьогодні нами здійснюється. Якщо якісь є запитання, будь ласка.
Колеги, є запитання? Ми вам дякуємо. Вичерпна дуже доповідь. І до зустрічі. Дякую.
І я вам дякую. Все найкраще.